Знаєте, є такі в нас новини і вислови наших можновладців, повз яких дуже важко пройти. Як, наприклад, от людина людям в багатоповерхівках радить охолоджуватись просто відром води, бо так робили 40 тисяч років тому. Хотілося б подивитись на його відро води, під яким охолоджується він та його родина, що дає такі поради. Ну і якщо в 21 сторіччі людина хоче привести країну туди, де кондиціонер є розкішшю, то, ну, мабуть, він не на тій роботі. Не на тій роботі, бо він дуже гарно розбирається, що відрами 40 тисяч років тому мились, охолоджувались і бавились, бавились, як він каже. То не для того, якби він наймався на роботу, щоб створювати такий дефіцит у 21 сторіччі. Ну, краще зайнятися своїми прямими обов'язками і не давати порад.